Доброго дня, любі друзі, підписники. От хочу вам показати передню балку, яку я робив для міні-трактора. Міні-трактор потім побачите в мене на каналі. Передня балка роздвижна. Базове положення по центрах сімдесят сантиметрів, максимальне дев'яносто. Тобто її можна буде розсувати з сімдесяти до дев'яноста. Вага даного девайсу десь орієнтовно двадцять п'ять двадцять вісім кілограмів, доволі така важка. Метал товстий, використано. Стінки п'ять міліметрів. Труба п'ятдесят на п'ятдесят, зовнішня і внутрішня сорок на сорок. Ступиці ВАЗ. Ступиці всі обслу-, обслужені, сальники замінені, ковпачки, нове пластичне мастило, накінечники нові, все нове. Ось. Ось така передня балочка. Вже з сошкою для повздовжньої тяги кермової. Ось як виглядає передня балка вже в зборі з рамою. От, на болтовому з'єднанні. Також забув додати, що в цієї балки реалізований позитивний кастор і розвал, як в ю ем зет, ем те зет. І колеса при вивороті закидуються як в Mercedes-Benz. Ось, дивіться. Зміщена йде втулка під шкворень в сторону водія. Це називається позитивний кастор. Коли буде детальний огляд міні-трактора, ви зможете побачити, я продемонструю вам, як вони будуть лягати. Ось розвал позитивний. І ось кастор. Ось так, напевно, буде краще видно. Втулка йде зі зміщенням.